Стали відомі результати заключного туру дитячої футбольної ліги Коломийського району у віковій групі U-9. Бронзові призери – юні футболісти зі Снятина. Друге місце у команди «Гірське орлятко» з Косова, а перемогу здобув футбольний клуб «Варатик» із Коломиї.
Це радість від перемоги юних футболістів після фінального свистка. Ось такі емоційні ігри відбувалися впродовж цього літа та першого місяця осені в межах дитячо-юнацької футбольної ліги. Окрім дітей з Коломийщини, взяли участь і юні спортсмени з Косівщини, розповідає голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Щоб не сиділи за комп'ютерами, а все ж таки були на природі і були з м'ячем постійно, щоб діти літом мали можливість трішки і зайнятися футболом, спортом, і час проводити досить активно, набувати майстерність ще кращу в футболі. І тому ми провели для них такі змагання.
Участь взяли понад 30 команд. Це хлопці від 9 до 15 років. У футболістів Ю-11, Ю-13, Ю-15 фінальні ігри ще попереду. Наймолодші Ю-9 вже завершили змагання.
Чемпіоном даної групи стала команда із Коломиї, це команда клубу «Варатик». Срібним призером у нас визначилась команда з Косова. І бронзовий призер – це команда із Снятина.
Дмитро Ганущак, директор Косівської спортивної школи, також футбольний тренер. Каже, разом із дітьми радіє срібній нагороді.
Нам вдалося здобути друге місце на цьому гарному турнірі. Приємно, дітки задоволені, побільше би таких змагань на наших теренах.
Футболісти з Рожнева посіли шосту сходинку на дитячо-юнацькій футбольній лізі. Для них це важливий досвід, розповідає тренер.
Як для початку я дуже задоволений результатом.
Голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський розповідає, для юних футболістів дитячо-юнацька футбольна ліга – це добра нагода отримати путівку для участі у наступних змаганнях.
Ми даємо їм рекомендації для того, щоб вони приймали участь і в чемпіонатах області, і в українських, всеукраїнських змаганнях. Тому це для них є перспективою.